Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. За добу по території Харківщини випущено 32 ворожі каби. 13 липня о 15 хвилин на першу ночі у Богодухівському районі Золочівської територіальної громади в селі Завадське під час ворожого обстрілу пошкоджено приватний будинок, гараж, господарча споруда, вікна, паркан, ворота. О 17:30 у селі Новоосинове Куп'янського району відбувся ворожий артобстріл, внаслідок якого пошкоджені 5 приватних будинків, 3 господарчі споруди. О 15:00 у Чугуївському районі Вовчанської територіальної громади у місті Вовчанськ внаслідок мінометного обстрілу постраждала 68-річна жінка. О 15:00 у селі Борщова Харківського району відбувся ворожий мінометний обстріл населеного пункту, внаслідок чого пошкоджено один приватний будинок. Об 11:30 окупанти вдарили двома FPV-дронами по селу Одноробівка Богодухівського району. Удари відбулися під час надання населенню пенсії працівниками пересувного поштового відділення «Укрпошта». Знищена автівка, ще одна отримала пошкодження. О 10-й годині у Харківському районі Липецької територіальної громади в селі Слобожанське внаслідок обстрілу КАБ зруйновано 13 приватних будинків. О 8 ранку у Чугуївському районі Вовчанської територіальної громади в селі Стариця під час евакуації по лісосмузі підірвалась група цивільних людей. Загалом постраждали шестеро людей. У трьох чоловіків 30, 48, 52 років діагностували гостру реакцію на стрес. Двоє чоловіків віком 18, 63 та у 40-річної жінки вибухові поранення. Усі постраждалі госпіталізовані. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 50 оперативних виїздів. Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Ізюмському та Харківському районах області. В обох випадках горіла хвойна підстилка та трава на відкритій території. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі та запобігли поширенню полум'я. За добу зафіксовано 21 випадок пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 19 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 107 одиниць вибухонебезпечних предметів. 12 липня близько 8 години ранку під час самостійної евакуації по лісосмузі неподалік села Стариця Чугуївського району підірвалась група цивільних людей. Загалом постраждало шестеро осіб: три особи – гостра реакція на стрес, три особи – вибухове поранення. Бригадою екстреної медичної допомоги потерпілих шпиталізовано до лікарні. Обставини цієї надзвичайної події встановлюються правоохоронцями. За даними Генштабу ЗСУ, ворог не полишає спроби атакувати, а українські війська тримають свої позиції.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії. Тут відбулося 19 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке, Стариця, Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 11. Сили оборони відбили усі штурмові дії противника біля Синьківки, Степової Новоселівки, Піщаного та Берестового. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини.